Дрімає білий ліс, мов чарами повитий, а місяць із небес алмази сипле скрізь, і сяйвом облива зимові сніжні квіти. Дрімає білий ліс. Малята, пропоную сьогодні намалювати зимовий пейзаж. Для роботи вам необхідно мати гуашеві фарби, пензлик, склянку з водою, блакитний аркуш паперу та невеликий аркуш любого кольору паперу. Спочатку білою фарбою намалюємо такі горбочки, присипані снігом. Тепер малюємо дерева. Стовбур, ще одне. І домальовуємо гілочки. Довгі, короткі.
Тепер беремо непотрібний вам аркуш паперу і гарненько його зминаємо. Чим краще його зімнете, тим краще буде фактура. І будемо ставити відбитки. Набираємо, мочаємо фарбу і ставимо відбитки. Сніжок на гілках. І ще маленький кущик. Тепер зворотньою стороною пензлика прошкрябую по фарбі, яка ще не зовсім підсохла, гілочки. Ось такий зимовий пейзаж у мене вийшов. Буду чекати з нетерпінням на ваші роботи, малята.